От уявіть собі країну, де є робота, але немає людей, де вакансії відкриті, зарплати мізерні, а роботодавець стає отак на коленки і просить: "Господі, дай хоча б одного мужичка мені на роботу, щоб він не втік в Варшаву".
У Польщі. Я не вірю. Я просто не вірю.
Звучить як антиутопія, але ні, вітаю, це Україна 2025 року. А все чому? Бо прийняли закон, що хлопці до 23 років можуть виїжджати за кордон. І що сталося? TikTok і Facebook завалили відосики бізнесменів, які плачуть, що у них на роботі нікого не залишилось. Всі пацанчики, як тільки почули про цю новину, зібрали собі чемоданчик і вже аля улю на Польщу.
Там знайшов одного пацана, кажу: "Ну слухай, приїжджай до мене на роботу". Каже: "Ні, не цікаво. Я, каже, на Європу. Поки мені 20 років".
Роботодавці кричать: "У нас катастрофа, алло, у нас бізнеси закриваються, кредиты, педиты, понимаешь? Я вот сейчас уже сам буду стоять, кофе варить, потому что мой Васек убежал вчера через кордон офіціально, бо разрешили". І от питання, хто буде будувати майбутнє цієї країни, якщо хлопці зібрали валізи і швиденько чкурнули за кордон, а нам пропонують заміну іммігрантами, якимось мальчик з Бангладешу, Індія, алло, девочка, мы тебе приготовили кофе за 3 копейка.